В окупованому Джанкої пролунав вибух. Крім того, було гучно у Чорноморську та Красноперекопську. Як пишуть місцеві жителі, додаючи фото, у небі спостерігаються сліди від ракети. Також у небо в одному із населених пунктів здіймається дим. Маємо таку інформацію про Україну наразі, про українські території, про те, яких зусиль докладають і Збройні сили України, ймовірно, принаймні, як, як бавовна розквітає на території Криму. Ну, а Ну, а далі, так, власне, оця кримська бавовна продовжує лінію е, цілої низки подій, яка відбувалася у Криму протягом останніх тижнів. А, і ми знаємо про ці удари і в, в Севастополі, і в, е, по території, військові бази, е, засоби П П О російські, зокрема С чотириста, і, звісно, штаб, резервний штаб, е, керівництво військово-морського флоту Російської Федерації. Все це змусило, зокрема, вивести